Олександр Коваленко з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас.
Пане Василю, вітаю вас також.
Та я речник Запорізької обласної військової адміністрації. Ну, перш за все, щире співчуття через загинули сьогодні люди внаслідок ворожої атаки. Давайте ми із цього і розпочнемо. В Запорізькій області по одному з сіл ворог вдарив керованою авіаційною бомбою. От станом на той час, коли я цю інформацію готував до етеру, було відомо про двох загиблих і трьох поранених. Чи не змінилася ця інформація? Ну і загалом про безпекову ситуацію за останню добу внаслідок ворожих атак на область. Будь ласка.
Так, пане Василю, на жаль, не змінилася ця інформація. Маємо дійсно двоє загиблих чоловіків, 51 рік і 32 роки. І троє поранених, двоє жіночок. Вони мають гостру реакцію на стрес. Один чоловік, він має поранення. Ну а загалом, якщо говорити про сьогоднішню подію, вона сталася зранку, ще вдосвіта. Це село Верхня Терса Пологівського району. Прилетіло 5 кабів, зруйновано 5 будинків вщент, близько півсотні будинків пошкоджено. Це покрівлі, це вікна вилетіли. Залишалося на ранок близько 6 сотень абонентів без електрики. Мається на увазі не тільки це селище, а й решта сіл цієї громади, і поруч розташована Гуляйпільська ще громада. Завдяки героїчній праці наших енергетиків вже на 90% світло відновлено і люди мають енергопостачання. Ну а загалом, якщо говорити про безпекову ситуацію у нашому регіоні, то протягом минулої доби майже 400 разів орки гатили по території Запорізької області, застосовують 4 основних види озброєння – це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед це FPV-дрони, артилерію, реактивні системи залпового вогню і авіаційну зброю. Це каби і керовані авіаракети. Щодня ми фіксуємо руйнування, щодня ворог гатить по 10, понад 10 населених пунктах. І тому, ну, таке маємо. 24/7 Запорізька область перебуває під обстрілами. Чи не найбільше обстрілів фіксується саме на території Запорізької області, якщо говорити про прифронтові регіони нашої держави.
Я хотів би, Запорізька область, крім того, що це область, яка героїчно тримає Лінію фронту, тримає ворога, дає багато в промисловість України і навіть зараз під час війни повномасштабної. І це також один з аграрних, як то кажуть, райських куточків нашої землі, але ворог зараз, ми це бачимо, тут немає чого приховувати, це було очікувано, ворог б'є по логістичних шляхах, ворог б'є по портах Одещини, ворог б'є по агропідприємствах і Запоріжжя, Київщини, Миколаївщини, ну всіх тих регіонів, де активно Кіровоградщини ведуться роботи. Я не прошу видавати якісь секрети, бо вони завжди є, але наскільки серйозним сьогодні є саме атака на агропромисловий комплекс в Запорізькій області, ну і чи, я знову ж таки не називаємо що, але чи все ж таки знаходяться якісь можливості захищатися, уникати і найголовніше продовжувати польові роботи, бо ми розуміємо, що врожай – це не лише їсти нам, це ще й те, що забезпечує Україні експортну виручку, яка зараз дуже важлива.
Ну, трохи цифр наведу, напевно, що загалом на території Запорізької області до повномасштабного вторгнення аграрії обробляли 1 мільйон 800 тисяч гектарів. Зараз 1,5 мільйони гектарів перебувають на тимчасово окупованій території або в лінії, або на території, де ведуться активні бойові дії. Тобто, за великим рахунком, на підконтрольній Україні території залишається приблизно 300 тисяч гектарів. Ну а через безпекові такі умови, то в межах 10-15 кілометрів від лінії ведення активних бойових дій, то надзвичайно непросто, важко вести будь-які аграрні роботи. Але маємо результат, в принципі, от протягом минулої зими, нинішньої весни наші аграрії героїчні, це близько 6 сотень аграрних підприємств, засіяли ранні зернові, ярові на площі понад 130 тисяч гектарів. Це і пшениця, це і ячмінь, це і ріпак, це і кукурудза, і соняшник. Ну от за розрахунками наших аграріїв, ми маємо зібрати понад 250 тисяч тонн зерна. Для потреб Запорізької області, для продовольчих, так би мовити, потрібно 125 тисяч тонн. Тобто ми можемо говорити про те, що і експортний потенціал, в тому числі і у Запорізької області, незважаючи на всю таку, знаєте, ситуацію обмежено, що лише 30% території є Запорізької області підконтрольні нашій державі, він все ж таки залишається. Ну а щодо допомоги, допомога різноманітна з боку держави, державної влади і з боку обласної влади. Це стосується і придбання техніки, і придбання насінневих матеріалів, і придбання добрив, і погашення кредитів, і аграрії наші отримують також компенсації певні з державного бюджету на кожен гектар землі. Існує певна формула. Не буду зараз говорити, тому що не пам'ятаю.
Ну, але, пане Олександре, на жаль, час спливає, але я розумію, що робота триває. Шкода, звичайно, що з мільйона гектар залишається 300 тисяч. Ну, але в будь-якому разі ми розуміємо, що боротьба триває і віримо, що буде час, коли все буде так, як було, або ще й краще. Але це велика ціна і велика боротьба. Дякую вам дуже за роботу, перш за все, і за те, що знайшли час для нашого етеру. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації.